Їхня щоденна праця – це гарантія безпеки громадян. Вони щодня ризикують, працюючи у складних і небезпечних умовах війни, і борються з мінною небезпекою. Піротехніків Закарпаття сьогодні активно залучають для розмінування прифронтових територій.
Наші працівники безпосередньо залучаються на схід України, де вони працюють ротаційно. Працюємо в зоні бойових дій, можна так сказати, попадаємо в зону бойових дій. Не на самому передку, як говорять, але працюємо там в 10-кілометровій зоні, в 40-кілометровій зоні. Залучаються всі працівники, їздимо по 45 днів. При поверненні додому працюємо ще на території області, як ви вже раніше казали, залишки часів Другої світової війни. Тут ще також знаходимо і знищуємо.
Лише цьогоріч фахівці групи піротехнічних здійснили десятки виїздів, у ході яких вилучили та знищили боєприпаси війни. Щоразу піротехніки ліквідовують вибухонебезпечні знахідки, які пролежали в закарпатській землі ще з часів Другої світової війни.
Найчастіше це бувають ПФМки, тобто це називається протипіхотна фугасна міна. Їх є два види, є ПФМ-1 і ПФМ-1С. ПФМ-1 – це самоліквідація, в неї від 1 до 40 годин, все залежить від температури, яка температура, в якій воно знаходиться. ПФМ-1 не само зводиться, тобто воно, коли людина наступає і одразу раниться, тобто може відірвати ступню і так далі. Тобто воно називається лепесток, по-народному ще їх називають.
Для пошуку мін використовують металошукач, лопатою обкопують кругом вибухонебезпечний предмет, а от з допомогою мотузки зміщують предмет з місця. Робити це потрібно на безпечній відстані, запевняють фахівці.
Це основний захист, в якому працює сапер безпосередньо, коли виконує свою роботу. Також бронежилети 6 класу захисту, як можете бачити, він захищає також предпліччя з двох сторон, шею і є ще бронелист пахової зони. Кожен раз, коли <clears throat> сапер йде виконувати своє завдання, він обов'язково має мати при собі індивідуальну аптечку, турнікети має мати при собі.
Вибухотехнічний костюм легкого класу призначений для індивідуального захисту сапера від факторів вибуху, надлишкового тиску повітряної ударової хвилі, осколків, впливу тепла і відкритого полум'я, а також захищає від травм при падінні оператора. За словами піротехніків, опанувати навики мінної безпеки кожному з них довелось з різних обставин і причин.
Курси були спочатку первинної підготовки, тобто сапер розмінування. Курси тривали 45 днів в місті Харків. Курси були важкі, але старання і вимоги, бо знаєш, з чим будеш сталкуватися на практиці, спонукають до вивчення матеріалу.
Управління ДСНС України у Закарпатській області вкотре нагадує громадянам про те, наскільки небезпечним можуть бути знайдені підозрілі металеві предмети. Отож, не чіпайте їх, відійдіть на безпечне місце та викликайте службу порятунку 101. Адже тільки фахівець-піротехнік може визначити, що видніється з землі.